Всім привіт! Ми знову в лісі. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять третій рік. І грибний сезон нібито в розгарі, а грибів немає. Такого чистого лісу від грибів я взагалі ще не бачила жодного року. Ми все-таки вирішили пройтися. Чудова грибна погода, чудовий, е, температура, якраз така вологість, що треба. І, звичайно, бачила чистоту в лісі від грибів. А ось все-таки, все-таки, друзі, мухомори все-таки є. Тому, тому можна зробити настоянку і в кого є шпори, лікувати. Дуже м, допомагає при лікуванні шпор. Ось така красива поляночка, мухоморна поляночка. Я її побачила здалеку, я думала, що це якісь сироїжки, а насправді мухомори. Ніхто мені не замовив мухомора для настоянок, тому я їх брати не буду, нехай ростуть. Розповідав мені один знайомий, а ось таке красиве, розповідав один знайомий, він був на півночі якось працював, їздив в гості, не знаю, я насправді не розпитувала, але він розповідав, каже, ми пішли, каже, в тайгу. І, каже, втомилися дуже сильно. Тут знайшли мухомора. Не буду я цього розповідати, а то ще люди є різні. Це поганий отруйний гриб. Тому, але якщо є мухомори, значить повинні бути гриби. Я бачу, що дуже їх тут багато, навіть їх хтось уже і потоптав. І для чого, і, бачите, порозкидали. Ну, я натрапила на галявинку саме мухоморів. А тут такий, е, такий ліс, Сироїжок. Тут ми знаходили ще рижики, дуже смачні, руді гриби, рижики, тому пройдемося. Якщо таку галявинку побачили мухоморів, о, я навіть чуть не забула свої, свого кошика. Так замилувалася мухоморами, що побігла. Побігла мимо свого порожнього кошика. Хотіла йти далі і шукати рижика. Все рівно не хочеться змиритися з тим, що в цьому році не буде грибного сезону, а буде лише сезон мухоморний. В одному кущі можна побачити всі фарби осені. Тут іще є, є і зелені, зелені листочки, які починають червоніти. Далі червоний уже листок, такий, не такий червоний і жовтий. Краса є, грибів нема. І дуже багато їздить квадроциклів, їх раніше стільки не було. Навіть, чуєте, їдуть.
Навіть кажуть, що наші місцеві наші канали, якісь там дніпропетровські, показували, говорили, що такого не можна. Що, звичайно, це для екології мінус, що їздить стільки гарчить тут цих квадроциклів. Але, мабуть, все-таки ті квадроцикли і ті, хто їх сюди вивозить, мабуть, все-таки мають дозвіл від відповідних структур. Тому хтось їм цей дозвіл дав. А ми подивимось на цю красу. Тут ми колись дуже багато знаходили рижиків, тому я сюди пішла. Також ми отут, в оцих красивих кущах, ми знаходили, дивлюсь, а раптом. Ні? Ні. Тут були, була рядівка, і одного позаминулому році їх було тут дуже багато. Я їх спочатку боялась збирати, вони такі фіолетові. Потім, коли скуштувала, коли скуштувала, зрозуміла, що на смак вони дуже чудові. Ми прийшли, от, е, побачили лише одну сім'ю грибників, які ходять, і ви чули, дівчинка зве тата. То я казала, що дуже тихо в лісі. Ну, немає грибів, немає грибників. На першому місці нічого не знайшли, вирішили переїхати. Лише вийшли з машини і успіх мене чекав. Рядівка коричнева. Це цей ліс, як я колись казала, ніколи звідси не прийдеш додому без грибів.
Така красива, чудова. Зараз я зразу і почищу. Ну, тобто, а, червива. Це назад. Подивимось вдома. Так вона гарненька. Ну, почин є. Так, знайшла говорушку. Тобто гриби лише починаються. Ось говорушка. Видно, що вони. Ми тоді їх відрами збирали, а зараз їх мало-мало, зовсім немає. То, можливо, можливо, через тиждень, може, ще не та погода. Подивимось. На це сумно дивитись. Сосни пропадають.
Рижики, красавцы. Ой, які красавцы. Сейчас ножика візьмемо. Прелесть.
Ой, ідеальні вообще рижики. Так, і ще один красавчик. Ой, який гарний. Рижунька. Як. О, прелесть. Красота.